12 червня на календарі. Інформаційний портал «Золочів.нет» підготував для вас випуск програми «Новини за тиждень». Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про таке: чи возитимуть львівське сміття у Золочівський район, смерть від укусів бджіл, роковини за Шашкевичем, храмове свято у церкві Вознесіння Господнього, флешмоб Україні 25, сторіччя патріарха Димитрія, футбольні турніри. Після трагедії на Грибовицькому сміттєзвалищі появилася інформація, що сміття зі Львова возять у сусідні райони. Як виявилося, сміття возять і у Золочівський район. Боячись тої кількості сміття, яке продукується Львовом, 8 червня люди заблокували ввіз львівського сміття на Золочівське міське сміттєзвалище, котре знаходиться у селі Єлиховичі Золочівського району. Під час блокування було дві позиції – громада, яка виступала категорично проти, і директор підприємства «Екобаланс Золочів» Богдан Бунц, який висловив позицію за ввіз.
Зараз люди з сокирами виложать.
Давайте ми їх запустимо, а хлопці не винні.
Зараз, зараз, зараз прийдуть, зараз побачите.
Що райони не мають місця вже приймати сміття з міста Львова.
Та не проводите, ви тільки сортуєте. Свіжий. Ви сортуєте тільки свіжий, а це сміттєзвалище ви нічого не робите вже. Як з 12-го року до цього нічого не зробили.
Садовий робить тільки картинку Картинка.
Зроблена гідроізоляція, щоб туди в ґрунт не уходило. А тут що був? Був стихійне сміття. І так воно є, і знов возять, і знов в ґрунт іде.
Фасадики, ресторанчики.
Люди п'ють, на нирки хворіють.
Це є робота садового.
Зараз астматика привезуть, то він вас дійсно зарубає.
Давайте поїдемо завести. Я приїдемо зараз на сміттєзвалище і подивимося.
Не треба нам. Не треба. Вон подивіться, з них вляється.
Ні, ну чому ви так категорично?
Що то звідтіля привезли?
Маєте свою сортувальну цей. Якщо ви вже так хочете це,
Ми маємо сортувальну, так.
Ну то ви сортуйте.
хай їдуть в свою сортувальну. А чого вони мають їхати сюди на це, на комунальне, на громадське
Ви з того нічого, то хлопці риють, метал добувають, а там ніхто нічого не робить.
Та все, чекайте, по порядку.
Перший день.
Ні, ну дивіться, хлопці.
Я як житель Золочіва от проти цього. Скільки вже машин заїхало за період оцієї кризи на Золочівське сміттєзвалище?
З четверга. В четверг уже возили.
21 машина.
21 машина. По скільки тонн?
Неправда. В одну п'ятницю 20 машин заїхало.
Золочів дає за день скільки? 3-4 машини?
Золочів дає 4 машини, але ми пускаємо їх через сортувальну лінію, і там навантаження є на сміттєзвалище мінімальне, тому що ми сортуємо.
Так. А це 21.
В день, в п'ятницю 20 з чимось машин було.
В день, так.
Не треба розказувати.
21 машина.
Не... Ну от 21, а був четвер, була субота, була неділя.
Ну ви не рахували, Володя, та, 21 машина.
Так, але ми маємо трактора і ми там розвертаємо.
Ні договору нема, нічого, приїхали, забрали, садовий має пару компаній на лівачок.
Я просто. Ну.
Прекрасно. Ми навіть не знали, по радіо кажуть, приймає той, той і той. Ні Золочів не приймає, ні нічого. Ми...
Золочів приймав.
Ні, ми нічого не чули.
Кілька машин.
Я відповім на це питання. Вчора на сесії пані Ірина Маруняк офіційно заявила, що інформація про те, куди возять відходи зі Львова, є конфіденційною, щоб люди не перекривали дороги. Це було озвучено на сесії. Тобто політика замовчування, скривання, щось хтось з кимось порішав, телефонне право. Ото от все, чим звикли працювати, оце все тепер відбивається. Тобто, ну, нам тут жити, скажімо так.
Ну, ви до мене тільки сьогодні звернулися з тою.
Я звернулася до міського голови позавчора з депутатським запитом.
Я знаю.
Ми мали розмову, і він мені пояснив ситуацію. І я ще сказала: Ігор Михайлович, поясни людям, десь, ну, через засоби масової інформації, щоб зняти напругу. У мене мільйон дзвінків на телефон, люди дзвонять і кажуть, ви щось робіть, ви депутат, давайте ви маєте тут чергувати, ми проти. Нам тут жити і нам треба нашу громаду захищати.
Мешканці робили так само, розумієте, по культурному. Ми також розуміємо проблему. Так, ми зробили день, другий, третій день. Ну, 3 дня от, наприклад, Не дай Боже, у вас проблема.
Безкоштовно там привезли, аварія.
Там постало щось там це.
Так.
Ну, вам сусіди допомогли в день, другий, третій день, так? Вони скажуть, ну, друже, ну скільки ми будемо допомагати?
Все правильно.
Богдан, скільки машин мало бути завезено на Золочівське сміттєзвалище?
Я вам ще раз по можливості, скільки трактор може за день розгорнути, стільки ми можемо розмістити.
По якій можливості? Скільки може трактор за день розгорнути?
Машин 10-15 може розгорнути. Тобто машина приїхала, за годину часу він розгорнув, машина знову приїхала.
Ну так 10 чи 15? Тобто ви домовились тут приймати 15 машин в день, я так розумію, так?
І ми можемо. Ми домовилися по мірі можливості.
Ну, можливості у вас 15 машин в день.
Можливості 15 машин, значить сюди мало їхати 15 машин в день.
Так.
Скільки часу?
Могло би їхати, але не їхало.
Скільки часу це мало продовжуватись?
Директор екобалансу сказав, що тут було 21 машина, ви кажете по 3 машини.
21 машина за весь період часу. За весь період часу.
Ні.
Так що це для нас так не вчора 21 машина і не сьогодні 21 машина.
Ну так добре, а скільки це буде продовжувати? Скільки вони будуть ще досі возити в Золочів?
Сьогодні я буду в обласній адміністрації, зараз я їду туди. Вони намагаються вирішити це питання. І я думаю, що це абсолютно, ви не робіть з того політики. Це якщо Якщо 3-4 машини в день приходять у Золочів, це не є велика кількість, це є ніщо.
Ну так давайте 3-4 машини щодня, так місяць часу то Золочева буде ціле сміттєзвалище виходити.
Дивіться, ще не розкопали одну людину у Львові, зупинили роботи, тому що є загроза зсуву сміття. Тріщить там дамба. Ці міста поволі щось потрошки солідарно підстраховують Львів, розумієте? Це ми Львів підстраховуємо, це
Та то я так зрозумів, то тільки Золочів підстраховує Львів, більше ніхто. Рава перекрила, Жовква перекрила, а один Золочів приймає, що так?
Дивіться, кожен полігон у кожному місті є різний.
Ні, я зрозумів, давайте так по суті, ми машини не будемо пропускати, або домовляються так, що вони на завтра результат їхали додому, або якось будемо більш радикальніше вирішувати ці питання.
Кожен полігон.
Як ви як директор підприємства говорите, що будуть вести ще далі, надалі будуть зі Львова возити сміття, нема питань.
Ні, ви кажіть, ні, ну я без це. Все.
Якщо
Я вам розказую.
Ви скажіть, скільки вони заплатили за тих три машини, що вони привезуть сюди?
І він йде
Ну скільки вони сюди платили?
сюди на сміттєзвалище.
Так.
Одна машина коштує 1200 гривень.
Всі ці події почали розглядатися після тих страшних подій в Грибовичах, де загинули наші люди. Але справа в тому, що з адміністрацією ніхто ніяких прямих переговорів не вів. На самому початку телефонував значить, спеціаліст департаменту житлово-комунального господарства обласної адміністрації і повідомив, що якщо буде така потреба, то треба буде там 2-3 машини приймати. Я розказав, яка ситуація в Золочівському районі, що наше сміттєзвалище, в принципі, вичерпало свій ресурс. Але найбільшою небезпекою є те, що поряд з сміттєзвалищем проходить газова труба високого тиску. І це є надзвичайно серйозна проблема, тому що коли навіть погоджували документацію на будівництво твердих побутових відходів, то санітарна зона, в принципі, не дозволяє. Але разом з тим ми розуміємо, що як тільки стається біда, то направду люди гуртуються навколо цієї біди. І з розумінням треба було поставитися до цієї проблеми, тим більше, що ми всюди афішуємо, що в нас є сортувальна лінія. Тому було би цілком правильно, якщо би потреба там у одній чи дві машині складала прийняти, значить, твердих побутових відходів, їх провести через сортувальну лінію, і залишилась би тільки органіка, якісь там відходи овочів чи фруктів. Це не є проблема. А це відсортоване далі йшло би на переробку. Ну, на жаль, сталося, як сталося. Без відома і адміністрації. Я говорив з міським головою, міський голова мені повідомляє, що і він цього не знав, що в нас тільки машина сміттєзвалище прибуло зі сміттям. Ну, я думаю, що оскільки це є комунальна служба, то, напевно, треба зробити серйозні висновки з цього і, напевно, ті люди мають бути покарані, які допустились помилки. Бо не можна падати з однієї крайності в іншу крайність. Зрозуміло, що треба допомагати, але крайності це призводить до тих випадків, які ми знаємо.
5 червня у селі Ясенівці Золочівського району на Львівщині раптово помер 44-річний житель села Червоне.
Як виявилося, на пасічника накинувся цілий рій, щонайменше 25 тисяч особин. Бджоли випустили стільки отрути в організм чоловіка, що він помер за лічені хвилини.
Двоє братів вирішили на дачі облаштувати пасіку. Бусом привезли сюди вулики. Під час розвантаження останнього не втримали. Вулик упав і увесь рій бджіл накинувся на чоловіків. Одного комахи закусали аж до смерті. Нині у селі ховають 43-річного Андрія. Від численних укусів бджіл він помер за лічені хвилини.
Чи там була нерівна дорога, чи що, що вискользнув, йому дуже голову покусали, ну та й моментально помер. І все. Констатували, що, я не знаю, той шок.
Братові загиблого пощастило, його вкусило не так багато комах, а от маму обох чоловіків забрали до реанімації з важкою алергією. 66-річна жінка необачно кинулась відганяти рій.
Максимальна кількість укусів – це були відкриті ділянки тіла, і максимально відкрита ділянка тіла – це була голова. І, власне, укуси в голову спричинили набряк тканин голови. А ви знаєте, що якраз слизові оболонки по максимально в часі вони набрякають і спричинюють якраз такі тяжкі наслідки.
Сусід потерпілих дід Антон чув, як на людей накинулись бджоли, але на допомогу не йшов. У нього самого алергія на укуси цих комах. Одразу піднімається температура аж до 40 градусів.
Він бачив, що рій летить, треба було спрятатися або лягти, або десь скочити кудись. А він відганявся, вони більш кусали. Все.
Бджоли безпечні, якщо з ними правильно поводитись, ділиться досвідом тутешній сільський голова, пасічник з 30-річним стажем. Він певен, чоловіки не дотримались техніки безпеки і на них напало щонайменше 25 тисяч комах.
Помилка є пасічників, тому що в обідню пору, в жару ніхто не перевозить пчоли. Бджоли перевозять тільки пізно ввечері або з досвіта зранку.
Сільський голова-пасічник пригадує, торік у сусідньому районі померла людина від укусу лише однієї бджоли, тому радить не зволікати і одразу викликати швидку. А поки чекаєте на медиків, лікарі радять робити так.
Перша допомога – то все ж таки, певно, прикласти холод на місце укусу, так, і видаляти жала, наскільки це можливо.
Медики запевняють, якщо надати допомогу у перші години після укусів, одужання наступає дуже швидко. А ще радять не наближатись до бджіл із запахами парфумів, алкоголю, цибулі та часнику.
7 червня на Вічевій площі у Золочеві відбулася поминальна панахида по вшануванню пам'яті Маркіяна Шашкевича. Після молитви до підніжжя пам'ятника поклали квіти.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Йому
Пам'ять 173-ї річниці з дня смерті Маркіяна Шашкевича. Коли ми в'їжджаємо зі Львова в Золочівський район, ми бачимо Маркіяна Шашкевича на дошці, значить, і ми в'їжджаємо так як в Маркіяновий край. Наша земля – це Маркіянова земля, де маємо власне його як взірець отої, значить, любові до України, який любив свій край. Тому і ми сьогодні вшановуємо його і гордимося тим, що маємо таких земляків, які прославляють і пам'ять про яких живе в наших серцях.
Пам'ятаймо, хто зна, якою мовою ми б розмовляли, якби не Шашкевич. Дорогий Маркіяне, ти потрібен нам усім сьогодні, як прапор національної ідеї, як незабутній заспівувач. Будь нашим заступником перед великим Богом і провідником у сьогоднішній нелегкій боротьбі.
Минулої неділі в Народному домі в селі Скварява відбувся огляд аматорів художньої самодіяльності та клубів за інтересами під гаслом «Моя Україна». У огляді взяло участь 13 народних домів сіл – Бортків, Скнилів, Гончарівка, Мала Вільшанка, Скварява, Стадня, Почапи, Жуличі, Білий Камінь, Бужок, Черемошня, Розваж, Підлисся.
Нам свою всемилість покажи, правдою повсюди і повсякчас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас. Із колін піднятись поможи і благослови у добрий час.
Україна розцвіте, розцвіте, мир і щастя принесе, і калина, і верба плакуча, Розцвітай, земле наша родюча.
Калину яворину і про нашу Україну, про мамусю і татуся, про дідуся і бабусю, про калину яворину і про нашу Україну.
9 червня у церкві Вознесіння Господнього відзначили храмове свято. Розпочали святкування святковим богослужінням, продовжили відзначення концертним дійством.
Люблю цей світ за те, що в ньому є діти.
Люблю цей світ за те, що сонце сія. Люблю цей світ за те, що можу радіти. Люблю цей світ за те, що в ньому є я.
Ти поспішаєш, хороша дитина, на страху біля малука, до церкви молитись до Бога гостину, щоб там причащатись матусю.
До уваги учасників АТО та членів їх сімей. Державою закуплено послуги з оздоровлення відпочинку та реабілітації у 12 закладах санітарного типу. Аби отримати путівку та дізнатися детальну інформацію, звертайтеся у Золочівський районний центр соціальних служб, а також в управління соціального захисту населення.
Шановні учасники АТО та члени їх сімей, ми попросились до виступу по Золочів.нет з єдиною метою – якомога ширше ознайомити вас із можливими варіантами оздоровлення, відпочинку та реабілітації. Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників АТО Закуплено послуги з оздоровлення, відпочинку та реабілітації у 12 закладів санаторного типу. Усі заклади надають санаторно-курортне оздоровлення та реабілітацію, але це можливо і бути просто відпочинок. Тривалість путівки 14 днів. При бажанні учасники АТО можуть поділити путівку, санаторій погоджується на такий поділ. Наприклад, ви можете поїхати з дружиною і поділити путівку на тиждень часу двоє чоловік. Дуже просимо вас звернутись обов'язково. Можливо, комусь потрібна допомога, можливо, це буде реабілітація, можливо, це буде просто санаторно-курортне лікування, а може, це буде просто відпочинок. Але держава хоче зробити для вас це, держава зобов'язалась це зробити, і вона вам предоставляє такі послуги, лише вам потрібно скористатись. Звертайтесь, будь ласка, і отримаєте. До зустрічі!
9 червня у Золочеві на праздник посьолка відбулася товариська гра пам'яті Ігоря Стецька.
Слава Україні!
Команду суперника наш! Привіт!
Команді суперника наш!
9 червня на Вознесіння Христове на праздник посілка відбулася товариська гра між ветеранами посілка і молодим клубом «Містечко», яке би ми хотіли присвятити найкращому товаришу, другові Ігору Стецьку, якого зараз живих нема. Хотіли би ці традиції продовжувати на майбутнє і щоб більше збиралося та якби людей, друзів. І думаю, ми будемо проводити то все частіше.
9 червня у Золочівському коледжі Львівського НАУ студенти провели флешмоб «Україні 25».
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
Я дитя, твоє дитя, ти люби мене, як я, ти засіяй у моїх очах, я люблю тебе донестям.
На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю, любити я буду і ніколи я її не забуду.
5 червня у приміщенні Золочівського районного народного дому відбувся урочистий вечір, присвячений сторіччю від дня народження патріарха Української автокефальної православної церкви Димитрія. Під час заходу лунали церковні співи та слова спогади про патріарха Димитрія.
Що ікони – це або портрети, або спроби проілюструвати євангельські події. Однак з релігійної сторони, а надто зі становища східного візантійсько-українського обряду, це зовсім не так. Ікона представляє не тіла святих, не портретні їх відбитки, а геройські постаті християн, які нехтували тілом, занедбуючи його заради безсмертного дару Божого – душі. Малюючи святого, малювали його не в земному, а у потусторонньому, загробному житті, у Бога на небесах. Того вимагала віра. Патріарх Димитрій Ярема. Дивний світ ікон.
Патріарха Димитрія дійсно так називали енциклопедією церковного мистецтва, церковної культури. І дійсно унікальність в тому була, що він дуже добре знав всі сторони, власне, всі вияви тої церковної культури і мистецтва, і вигідно відрізнявся від мистецтвознавців саме тим, що він пізнав все ж таки його то мистецтво і культуру зсередини, бо сам був священником і дуже добре знав обряд, дуже добре знав канон. Це для нього було все дуже, дуже природньо. Воно виходило так якби з його, властиво, отих богословських пізнань. І для нього було очевидним ті зв'язки, властиво, між певними формами, чи то архітектурними, чи мистецькими, чи іншими.
У четвер на стадіоні села Городилів відбувся футбольний турнір, присвячений 10-й річниці заснування громадської організації «Богун».
9 червня ми зібралися на свято Вознесіння, на урочистості 10-ї річниці заснування громадської організації «Богун Ялихович», яка давалася нам дуже в тяжких муках, але ми зробили то все офіційно, юридично, з рахунком, зі всім. Запросили гостей з міста Броди, Богун приїхав, їхня місцева команда, дублюючий, правда, склад, але то теж досягнення. Також з містечка Новоселище, їхня місцева команда «Шахта» називається. Ялиховицька команда «Богун» одноіменна і команда сусіднього села Городилів. І проводимо такий турнір, присвячений 10-й річниці заснування нашої громадської організації.
Детальніше найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті Золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.